Всім добрий день. Сьогодні ми працюємо з L C D дисплеєм та сказав, так званим паралельним з'єднанням без I два C інтерфейсу. І так, наш L C D дисплей є багато виводів. G N D — це ground, тобто мінус під'єднується до мінус до Arduino. V C C — це плюс живлення, під'єднується до п'яти вольт. Далі контраст. Контраст під'єднується до потенціометра, зазвичай це десять кілоом. І ми можемо регулювати е, контраст нашого, наших символів. Ну, давайте я продемонструю. Зараз я його кручу і бачимо, що змінюється яскравість самих символів. Е, так, далі почнемо з іншого сторони. L E D анод і L E D катод. Це е, живлення підсвітки екрану, тобто ось ця підсвітка головна. Увага! Коли ви її під'єднуєте, обов'язково потрібно використовувати резистор. Ну, десь двісті двадцять — чотириста сімдесят Ом, щоб не згорів наш дисплей. А, так, наступні е, наші виводи. Так, давайте сразу почнемо з, так сказати, інформаційних виводів, тобто по яких буде йти наші дані. Їх у нас вісім штук від D B нуль до D B сім. Але якщо ви подивитесь, подивитесь, то я використовую тільки чотири. Річ в тім, що можна використовувати або чотирьохбітну передачу інформації, або восьмибітну. Ну, зараз чотири біта використовується чотирибітна, тобто чотири дроти під'єднуються. Якщо б ми захотіли восьмибітну, то ми просто ще до чотирьох портів на Arduino під'єднали по ці а, виводи. Ну, плюси, мінуси. Наприклад, восьмибітна передача буде швидше, тому що ми будемо сразу по вісім біт передавати. Але мінус в тому, що треба ще чотири дроти під'єднувати. Ну і трошки чуть-чуть треба буде підрегулювати сам код е, в програмі нашій. Так, тепер давайте перейдемо до головних виводів, таких як Register Select, Read Write і Enable. І так, Read Write. Річ в тім, що ми можемо тут передавати інформацію як з Arduino на наш дисплей, так і навпаки, з дисплею на Arduino. Ну, зазвичай передається все з Arduino на дисплей, тому що Arduino каже, що йому потрібно, щоб дисплей напечатав. І в цьому випадку нам на вивод read-write потрібно подавати, подати логічний нуль. Ну, якщо ви побачите, тут я його вже підтягнув до мінуса, тобто ми будемо працювати в цьому режимі. Але є режим, коли ми будемо передавати інформацію, можемо передавати інформацію з L C D дисплея в Arduino. Він дуже рідко використовується е, тільки при налаштуваннях самих дисплеїв. Тобто нам потрібно якусь інформацію з нього зняти. Вивід Register Select. Тут теж є два варіанти. Ми можемо подавати на нього як одиничку, так і нуль. І так, що за Register Select? Діло в тому, що ми можемо вибрати, яким будемо регістр використовувати. Тут є два види команд. Для, так сказати, командні регістри і регістри даних. Коли ми подаємо логічну одиничку або high, тоді ми будемо використовувати регістр даних і якраз будемо передавати самі дані, які буде виводити наш дисплей. Але коли будемо подавати логічний нуль, то будемо використовувати регістр команд. І наш дисплей буде виконувати якісь команди. Ну, наприклад, установити курсор кудись, видалити дані та очистити наш дисплей, тобто перемістити курсор і так далі. Ну, в даному випадку цей вивід я під'єднав до дванадцятого порта Arduino. Так, вивід Enable. Це свого роду таку, така синхронізація нашого такого паралельного з'єднання. По цьому виводу сам дисплей розуміє, що е, інформація потрібна вже поступила на його порти і потрібно щось вже з нею робити. Е, як це відбувається? Е, зазвичай тут йде нуль подається, тобто low, потім подається інформація, вся будується на наших е, входах, і потім Arduino подає високий рівень, і зразу після цього низький рівень. І по цьому різкому перепаду low, high, low наш L C D дисплей розуміє, що інформація поступила на нього і потрібно вже її обробляти.
Так, на цьому з підключенням, я думаю, все розповів. Вам потрібно буде з'єднати так само, зібрати таку схемку. Так, на, що, на рахунок кода. Що нам потрібно? І так, під'єднати нашу бібліотеку Liquid Crystal. Знаходиться вона ось тут. Нажимаємо цю кнопочку, і вона під'єднується. Далі створюємо об'єкт типу Liquid Crystal, ми назвали його L C D. І сюди передаємо параметри, а саме які, що куди ми під'єднали. Починаємо з R S, тобто Register Select, дванадцятий порт дванадцять, Enable одинадцять і D чотири D сім це у нас п'ять, чотири, три, два. Далі команда L C D Begin, почати роботу в аргументи шістнадцять два, це шістнадцять символів, два рядка. Потім команда set cursor, встановити нуль нуль, тобто на початок. Ну і вивод, вивод інформації Hello World. Ну, тут будь-що можете написати. Запускаємо і бачимо, що це все працює. Так, ваша задача зробити таку програмку, ну, написати, наприклад, своє прізвище сюди. Дякую за увагу. На цьому все.